Слухачі Українського радіо Вінниця вітає програма «Віч-на-віч». Я ведуча Ольга Зайцева та звукорежисерка Юлія Кравець. Пандемія коронавірусу внесла жорсткі обмеження на подорожі громадян всіх країн, і Україна тому не виключення. Разом з тим, певний відсоток українців, зокрема вінничан, все ж планує провести різдвяно-новорічний цикл свят поза межами дому. Тож, які кордони відкриті для наших громадян у цей період і що потрібно знати, плануючи закордонну різдвяну подорож? Про це сьогодні говоритимемо із директором туристичного агентства Сергієм Онуфрійчуком. Вітаю вас, пане Сергію, в нашій студії.
Доброго дня.
Слухачам нагадаю, програма звучить наживо, ви маєте можливість слідкувати за розмовою на YouTube-каналі «Суспільне Вінниця», а також долучитися за студійним телефоном 55 29 76. Пане Сергію, ну загалом цей час різдвяних канікул, він вже от-от, він близький. Зазвичай люди на кінець грудня, початок січня планують відпочинок, в кого залишилася відпустка, хто не використав її влітку. І зазвичай планують подорожі, тури до Європи, там всі ці різдвяні ярмарки, або хтось, можливо, хоче на море, можливо, влітку не було відпустки. Цей рік став трішки таким винятком, напевно. Чи змінив насправді щось коронавірус і чи є популярні серед українців, ну, вінничан, зокрема, країни, які цьогоріч не зможуть прийняти українців на різдвяні свята? Наприклад, в Європі, можливо, немає ярмарок в цьому році.
Ну, практично назвати ті країни, які в цьому році не зможуть прийняти, це їх важче, ніж назвати ті, хто приймає. Тому що практично, ну, Європа для нас на сьогодні вся закрита.
Закрита.
Тобто офіційно для туризму ми сьогодні в Європу подорожувати не можемо. Чути мене нормально, бо в масці працюю, все гаразд. Да?
Я думаю, що наші слухачі чують. Ну, я чую в навушниках добре.
Добре. Так. Тому практично, ну, в Європу ми в цьому році їхати не можемо, тому міняємо, ну, європейські гірськолижні курорти на турецькі, ну і Болгарія в цьому році також на Новий рік можна буде поїхати покататися на гірських лижах.
От, чесно кажучи, я вперше чую про гірськолижні курорти Туреччини, тому що Туреччина, ну, більш така знана морем, власне.
Ну, практично, да, і ми робили порівняльну характеристику, то, ну, навіть турецькі курорти виграють у нашого Буковеля, який достатньо на високому рівні, на високому стандарті. До речі,
Це північна частина Туреччини?
це Ну, практично їхати 350 кілометрів від Анкари, і ну, туди йдуть прямі авіаперельоти. До речі, як аеропорт називається, забувся, але прямий перельот йде на курорт. І таким чином практично ми зразу перелітаємо, селимося в готелі і можемо вже кататися на лижах. Хто хоче самостійно через туроператора добиратися, то тоді через Анкару можна летіти Київ-Анкара і вже з Анкари 300-350 кілометрів добиратися до курорта транспортом.
Бо, чесно кажучи, я коли готувалася, я подивилася різних туроператорів, турфірм, пропозицій, і дехто таки пропонує тури в Європу. Але що там робити, якщо немає різдвяних ярмарок, мені особисто не зрозуміло.
Ну, чесно кажучи,
Дуже дивно, так?
ні, ну да, я не знаю, десь офіційно.
Можливо, це не відредагована інформація, не зняті минулорічні тури?
Ну, так, я не знаю, на якому ви, скажімо, ресурсі були, але практично ми сьогодні, це офіційна інформація, ви знаєте, ми знаємо, що, ну, ми до Європи саме в туристичних цілях не можемо їхати. Можемо поїхати там службове відрядження, ще якимось чином. А туризм практично ми сьогодні до Європи не подорожуємо.
Угу. Якщо в'їзд в країну дозволений, це от ви кажете Туреччина, Єгипет, так, то за яких умов? Тобто потрібно мати якийсь тест на коронавірус, що ще додається до звичних умов перетину кордону цих країн?
Ну, давайте, що мені подобається. Мені подобається, ну, в цьому році, що ми маємо, ми маємо Єгипет.
Угу.
З однієї сторони, якби мінус, що потрібно мати тест на протязі, по-моєму, 72 годин від...
Не старіший, так, ніж 72 години, не давніший.
Так, да, що потрібно мати тест. Дехто з вінничан, до речі, спілкувався з вашими колегами, вони від мене знали, що можна в Вінниці піти спокійно в одну лабораторію, іншу, і черги як такової немає. Саме ми здаємо сьогодні тест, і можна за сьогодні здати ввечері отримати, або сьогодні здаємо, завтра точно забираємо. На жаль, коли від сімейного лікаря звертаються, то там час безкоштовно цей тест, але він трошки довше його дають, там через 2 дні, через 3 дні. По туризму можна сьогодні здали, завтра забрати. До речі, більшість операторів, коли ви купили тур, маєте ваучер і вже ваш список є в лабораторії, ви приходите, тільки здаєте і все. До речі, що касається здачі, теж люди, ну, стереотипи працюють, люди налякані, що там Не знаю, яким чином беруть цей матеріал і таке інше. Тобто просто ви прийшли, тратите 20 секунд, взяли матеріал і є результат, немає черги, все спокійно. І да, ПЛР-тест.
ПЛР, так?
Таким чином, сьогодні в Єгипет ви летите, поряд з вами, ну, як правило, там на місці можна за $30 здати <clears throat> ПЛР-тест на ковід, але всі, ми рекомендуємо всім зробити це в Україні, ви показуєте там вже тільки довідку і таким чином спокійно відпочиваєте.
А до речі.
Майже всі готелі в Єгипті мають спеціальні номери, не дай Бог там в когось щось таке там трапилося, то їх ізолюють, годують, навіть є інколи можливість, там спеціальна лінія виділена, навіть вони і ходять на море, коли, ну, безсимптомно туристи
Угу.
переносять ковід. І, ну, практично на сьогоднішній день я не пам'ятаю якихось таких важких випадків, щоб щось було погано в Єгипті. Тому, як на мене, в літаку туристи летять в масках, в аеропорту в масках, на курортах спокійно ходять, гуляють, персонал обов'язково в масках. Туристи, як правило, вже з тестами, то спокійно відпочивають.
Якщо ми говоримо про ціни, ціни змінилися з минулого року, наприклад, в порівнянні з минулим роком?
Ну, скажімо так, готелі в тому самому Єгипті на 50% заселяють. Тому ціни, ну, все-таки трохи дешевші, ніж в минулому році. Але,
Хоча, напевно, за логікою мали б зрости, враховуючи те, що тільки половину заселяють.
да, буває сегментами, моментами. От коли в нас розпочався ріст інфікованих в Україні, тобто спочатку зробили менше рейсів, ціни впали, потім ціни стабілізувалися, то, ну, зараз доволі, ну, ціни недорого, скажімо, відпочити в Єгипті. І я вважаю, що українці, які в ці часи, можна сказати, дійсно і тяжко працюють, і незручно, і мають право на відпочинок. І дійсно, от люди, які приїжджають, вони, ну, задоволені відпочинком. Тобто, коли летимо в літаку, я до 18 квітня також вважав, що якщо летиш в літаку і, не дай Бог, хтось там з коронавірусом, то вже хтось там має чуть ли не всі інфіковані бути. Але інформація ІАТА: з 25 мільйонів подорожуючих тільки одна людина захворіла в літаку ковідом, тобто практично це ноль. Тобто, але в чому секрет? Я раніше що думав? Всі ми в школі вчили, 10 тисяч висота, вище, немає там кисню. Але в цьому повітрі є кисень 25-30%. Тобто ці двигуни, що ми бачимо, вони Потрапляє туди повітря, вони його обробляють при температурі 250 градусів, з того повітря виділяють 25-30% кисню, і цей кисень кожних 2 хвилини подається, ну, зверху над людиною. Тобто і внизу витяги працюють, і уходить те повітря, ну, в салон там, де багаж, і далі він виходить
Угу. Тобто літак не герметичний.
наружу ручку. Да. А я думав, що там стоїть кондиціонер, і він ганяє те повітря, яке всередині. І тобто таким чином от, ряд сидінь, повітря зверху, і вже той, хто сидить ззаді чи спереді, унеможливлює щось таке погане. Єдине, що якщо в тебе сусід незнайомий, він не буде дотримуватися дистанції, то є якийсь там ризик, але, ну, як правило, сім'я їдуть всі свої, сидять, реєстрація завчасна на рейс, тому, ну, сам особисто подорожував, і в нас таких якихось випадків, ну, не було, що саме там в літаку хтось десь захворів.
А до речі, от я хочу повернутися до тестів на коронавірус. Туреччина, Єгипет, ви кажете, так, приймають, і тест повинен бути саме ПЛР, і ФА не проходить.
Ну, тест має бути саме ПЛР, і Туреччина ми летимо без тестів. Літом літали без тестів, і гірськолижні курорти також без тестів.
І по місцю прибуття теж вони не беруть тест?
По місцю прибуття Туреччина також не бере. До речі, вони, ну, непогано відпрацювали сезон. Тобто туристів, ну, з України було, якщо взяти ті місяці, коли ми подорожували, липень, серпень, вересень, жовтень, то кількість туристів саме в ці місяці була навіть більшою, ніж в минулому році. Якщо взяти за весь сезон, там ми подорожували квітень, травень, червень, то за весь сезон менше туристів. Але саме липень, серпень, вересень, то в цьому році в Туреччині навіть було по місяцям більше туристів, ніж в минулому році, саме українців. Тому, ну, Туреччина відпрацювала, як на мене, достойно. По місцю тест беруть обов'язково в Об'єднаних Арабських Еміратах.
А в Об'єднані Арабські Емірати теж можна зараз.
Але так, ми можемо подорожувати в Емірати, і тест ми робимо також в Україні. По прильоту, ну, обов'язково не роблять повторний тест.
Вони повторно роблять?
І майже, ну, так як наша Дія, колись, до речі, вона в Україні працювала, зараз майже не працює, але то окрема тема. Бо, якщо можна, то я вас запитаю, скажіть, у нас у Вінниці хто відповідає за ковід, ви знаєте?
Ні.
Правда, от ви не знаєте, я багатьох питаю, ніхто не знає, да? А чому?
Ну, бо кожен має відповідати за себе в першу чергу, напевне.
Погоджуюсь, але хтось має відповідати, хтось має контролювати. Ну, мер, він по-любому відповідає, але, ну, треба та людина, яку ми будемо знати, що він вранці сказав, які його думки і що в нас в Вінниці не так.
Ну, головний лікар, як от Степанов по Україні, так?
Степанов, По Україні, да, він виступає, але цього замало. До речі, якщо буде час, почитайте, вашим слухачам рекомендую Ісландія. От у них там Свята Трійця, так? У них хтось з департаменту здоров'я, хтось з МЧС, до речі. От МЧС займається ковідом.
Свята Трійця.
І епідеміолог. Три людини, які практично зробили Ісландію, майже вона не страдає від ковіду.
Майже зелена зона, так?
Та у них там, у них 5, ну, вони, звичайно, зелена зона, і туристи до них їдуть
Чи зелена? У них відкритий кордон, а українці можуть до них поїхати от на свята?
обов'язково з ПЛР-тестами.
Угу. До речі, за ПЛР-тести. Буває так, що ПЛР-тест негативний і уже за кілька днів у людини проявляються симптоми хвороби. От ви вже сказали, що якщо там, не дай Бог що, є окрема кімната, куди людину можуть ізолювати, куди приносять харчування.
Так.
Взагалі, який от алгоритм дій? Тобто 2 тижні людина вважається заразна від появи там перших симптомів.
Так.
Якщо туристична путівка, наприклад, на тиждень чи на 10 днів, і оцих 14 днів самоізоляції вони перевищують термін путівки, який алгоритм дій в тому випадку? Це все індивідуально чи все-таки є от якісь конкретні моменти, що потрібно знати туристу, який приїхав, ну і так сталося, що він захворів на місці?
Зрозуміло. Ну, було в нас багато часу, мені не було чим займатися, я багато читав про ковід. До речі, ну, ви сказали, що не можна назвати оператори, але згрішу. І я в липні місяці, як тільки розпочали літати, я це питання поставив перед туроператором JoinUp, щоб ми не робили таку ситуацію, коли турист нам завтра вилітати, як ви кажете, а в нього, не дай Бог, от позитивний, так? І виходить, він не хоче втрачати кошти, мусить летіти. Якщо раніше там хтось погано себе почувається, але лети в цей Єгипет, там тепленько, все буде добре.
Видужаєш.
Да. То тепер, щоб ми не провокували людину, обов'язково має летіти, щоб не втратити кошти. Тому є страховка від невиїзду. Тобто людина платить там невеликі кошти, приблизно 150 гривень, і якщо в нього є позитивний на ковід, то йому повертають за мінусом 10% від вартості туру.
Угу.
Тобто ми не заставляємо таку людину летіти. Тобто він вже і інших, не то це не всіх операторів є, але от практично от в липні поставили задачу, вони через 3 неділі зробили такий продукт. І, до речі, те, що ви сказали, в Арабських Еміратах є ще додатково фінансові ризики. Тобто, не дай Бог, таке сталося, або навіть, ну, у нашої співробітниці вона прилетіла, в Україні негативний, прилетіла позитивний, зорієнтувалася, на другий день здали ще один тест, і слідуючий був вже негативний. Тобто вона далі працювала по програмі.
Але навіть бувають помилки, або, не дай Бог, людина все-таки проявився ковід, то людину ізолюють, і якщо в цьому готелі, окей, ну це вже окрема комната, хто за це буде платити, поки відпочиває страховка, але додатково йдуть фінансові ризики, і людину на 14 днів, якщо карантин, то за рахунок цих ризиків страхової компанії людина 14 днів знаходиться в готелі.
Угу. Угу.
Ну, це, не дай Бог, таке трапилося практично, це одиничні випадки, але, ну, безпека перш за все, тому що, ну, чули, може, що там хтось десь на Мальдіви, там закрили, не можна улетіти, і людина там достатньо там не холодно, але все-таки знаходитися в готелі дорого, і тому там місяць-два за свій рахунок,
Якщо людина на це не розраховувала, так?
да, то це буде трошки накладно, навіть і для бізнесменів.
Якщо, наприклад, не дай Бог, важкий перебіг, то вже самі готелі, власники готелі зв'язуються з лікарнями, так?
Ну, звичайно, да, ну, працює медицина, в Туреччині достатньо кваліфіковані також спеціалісти. І, ну, до речі, ми подорожуємо зараз Занзібар, Танзанія. Там всі часи інфекціоністи працювали, там і малярія, все, що хочуть. Ну, коли їхати на материк, буває, на острові безпечно. І там достатньо теж в цьому плані ну, медицина продвинута.
Розвинено, так.
Так, тому більш-менш теж люди себе безпечно почувають.
Угу. От ви сказали про те, що є оці фінансові ризики, страхування від фінансових ризиків від невильоту, якщо там підтвердився тест перед вильотом.
Так. Так.
А от зараз багато говорять про локдаун, і вже нібито кажуть, що його мають ввести з 8 січня по 24 січня. Ну, все може трапитися, можуть ввести раніше, можуть не ввести, але якщо, наприклад, локдаун вводять, а в людини вже є оплачена путівка. І цей локдаун передбачає те, що за кордон, ну, кордони закриті, людина не може вилетіти за кордон.
Угу.
Фінансові ризики на це, оце страхування поширюються, ні?
Відповідаю, цей локдаун, навіть що має бути, то небо закривати не будуть і кордони для українців закривати не будуть.
Якщо буде.
Це вже, ну, влада таке сказала, тому, ну, я бы так сказал на русском языке, что карантин – это новая реальность, которая ну, изменится не завтра и не через месяц, так?
Угу.
Поэтому никаких ограничений для путешествий нет сегодня для украинцев. Небо открыто, и его не планируют закрывать. И у туроператоров сейчас есть достойные варианты по цене, качеству отдыха. Это, ну, скажем, не повод откладывать свой отпуск.
Ведь отдых принесет вам только пользу. Поэтому действительно, если сегодня цены даже чуть-чуть уже пошли вверх на время вот этого планируемого локдауна. Честно говоря, я не понимаю, ну разве там, ну, переходимо на українську, погоджуюсь, що може бути там сезонний грип.
Так.
Але от ця наша чомусь влада то запізнюється, а то щось спішать щось зробити. Ну, вже об'явили, там, не знаю, що ви знаєте, ну вже всі кажуть, що з 8 там січня буде локдаун.
Але це ще ж неофіційно.
Да, чому так говорити, не розумію. Тобто кажемо, що зараз ви тут обнімаєтеся, цілуєтеся, що хочете робити, а 8 ми вас точно закриємо.
Щоб ви не розносили далі, так?
Якось не зрозуміло. Я вважаю, так потрібно контролювати, прогнозувати. Вони не можуть спрогнозувати на 7-10 днів, тут же спрогнозували, що 8 треба закриватися і все. І я спрогнозував свій прогноз, що 2 грудня, коли в мене був день народження, я казав, що це буде в Україні пік. І він майже, от, як ми бачимо статистику, майже це був пік. Тобто зараз плато, так називаємо, про яке вони говорили наші друзі з Міністерства охорони здоров'я, ще, по-моєму, в липні місяці чи в червні, то зараз майже в нас плато, чуть-чуть вверх, чуть-чуть вниз. І саме основне, що люди, вже є розуміння в людей, так? Що все-таки потрібно носити маски, дотримуватися, бо вже, ну, випадки важкі є. І вже в знайомих, і в друзів, і все всі знають. Тому мені кажеться, що оці маски нас навіть спасуть від звичайного вірусу грипу. Якщо ми будемо дотримуватися, то він, ну, я думаю, що на 50% буде його менше, ніж в минулому році. Тому я що зрозумів, от після чогось в мене дата заповнилась 18 квітня, коли зрозумів, як літати в літаку, що цей вірус з нами на рік, і от то, що є вакцина, чудово, дасть Бог буде легше, для нас, може, Європа відкриється.
Як мінімум.
Але, ну, ми ще рік маємо навчитися от з ним жити, і, до речі, з ним можна жити. Просто ми знаємо, що це ворог, ми знаємо, як від нього оборонятися, і перемога буде обов'язково за нами, тобто за людьми.
Пане Сергію, ви кажете про те, що ціни спочатку впали, потім стабілізувалися, зараз на оцей прогнозований локдаун вони вже трішки піднімаються. І на сьогодні от туроператори пропонують, які для туриста найцікавіші у фінансовому плані поїздки. Чи збереглися, наприклад, гарячі тури? Ну, буває таке, що от в когось зривається поїздка і от є гаряча путівка. Чи гарячі путівки зараз не актуальні?
Гарячі путівки, ну, практично людина, яка не летить, отримує кошти від страхової компанії.
Це така річ, ну, скажімо так, гарячі путівки є, були, але це, ну, сьогодні не саме основне. Тобто ви можете спланувати свій відпочинок і отримати, ну, ціни зараз для туристів гарні. І спрогнозувати там, чи буде гаряче, чи не буде, от, я ж кажу, ринок веде себе настільки нестабільно, що, ну, зараз практично от ті самі Мальдіви і немає готелів вільних на Новий рік, да, щоб купити практично от, менеджер перед заходом до вас в студію, 5 днів чекала підтвердження, підтвердили Мальдіви на Новий рік.
Забиті.
Тому, ну, потрібно прогнозувати, ну, звертатися в туристичні агентства, там сидять професіонали, спеціалісти, які вам, ви розкажете, я хочу так, так, а вони порадять, як це краще зробити. Я думаю, таким чином, навіть туристи, які раніше подорожували самі, зараз звертаються до нас, тому що хочуть безпеки. Тобто, щоб були застраховані, щоб хтось за них відповідав і завжди, ну, думав про їх здоров'я. А про нас не скажеш, що ми щось там інше хочемо. Ми відверто хочемо, щоб наші туристи, які були фінансово успішні, якщо вони фінансово успішні, вони купують путівки і здорові, звичайно, якщо вони здорові, то можуть подорожувати. Да? Ну, це наше кредо.
Ну, найдешевше зараз, скажімо так, от для середньостатистичного вінничанина, який там складав якусь певну суму і хоче поїхати з сім'єю на Різдво на відпочинок, найдешевше це Єгипет за кордон.
Ну, на сьогодні, якщо море, то практично так. Це Єгипет.
Ну, яка це цінова категорія? Ну, приблизно от від і до може бути.
Ну, за 8 тисяч на особу можна поїхати.
8 тисяч гривень на людину.
Це, да, це буде і переліт, медичний поліс, харчування. Практично можна вибрати і, ну, море ви бачили. Були, до речі, в Єгипті, не були?
Ні.
Ну, от проведіть експеримент, зайдіть, ви ж преса, зайдіть в якесь турагентство, у вас закордонний паспорт є? Візьміть паспорт, потратьте 20 хвилин, купіть цю путівку і потім всім розкажете, як воно було, чи правду я казав, чи неправда.
Закордонний паспорт є.
Я, до речі, от виклик такий зроблю для преси.
Так.
От хто сміливий, приходьте і...
Хто заробив премію, так?
Ну так, і навіть ми не виключаємо, що зможемо якийсь зробити бонус, бо все-таки, ну, як на мене, наші медики – це основна армія, і ви, журналісти, від вас, мені кажеться, більше залежить, чим від влади. Тому що вони поки ще думають, ви вже швидко говорите, що треба робити. Тому запрошую от і телевізійні канали, приходьте, ми вас відправимо, ну, майже відрядження, як мінімум подумаємо, може, квитки придбаємо, а вже там за готель ви собі виберете, який хочете, і розкажете вінничанам, чи безпечно, чи небезпечно.
Заманливо. Заманливо.
Скажіть, будь ласка, от таке питання, чи зміцнила пандемія позиції внутрішнього туризму? Бо ми зараз говоримо про закордон, але разом з тим я знаю, що от весна, літо, коли почався такий, послабився карантин в Україні, все-таки внутрішній туризм, він трошечки піднявся. Як ситуація на зараз? Чи може запропонувати Україна щось таке різдвяно-казкове для людей, які все-таки бояться виїхати за кордон? Або не мають можливості, можливо?
Ну, звичайно, для мене було от відкриттям, лижний сезон в Трускавці вже стартував, і я, до речі, сам там ще не був. Крутогір лижний курорт такий новий називається, він більше для новачків, але там, ну, працює витяг на три довжини, там 100 метрів, 250, 400 метрів, запущені системи, ну, так називаємо снігові гармати. То, да, практично, ну, це такий, як на мене, недорогий курорт, і от дійсно з дітьми розпочинати там навчатися, це шикарно.
Штучний сніг, так?
Потяг, колега писав, Олексій, запустили в Сваляву, так, Київ. Теж там є, ну, недорогі такі курорти, там в основному база «Динамо», але також можна потягом подорожувати. Ну і, звичайно, хто має кошти, у нас зараз дуже чудові ціни на Буковель. Єдине, що...
Якщо порівняти кошти на Буковель і кошти на гірськолижні курорти Туреччини, вони будуть відрізнятися так?
Ні, ну відрізнятися будуть. Мені кажеться, основне от свідомість людей. Бо є такі герої, що, ну, що вони от не хочуть носити маски, вони цього не розуміють і таке інше. То от я про що хочу сказати, що от що мені не подобається. Мені не подобається, як працює наша ну, поліція. Так, ми їм платимо зарплати, а вони мало працюють з ковідом практично. Тобто я хотів би, щоб вони, ну я не кажу там штрафувати, ви працюєте з людьми. От, трамваями їздите в Вінниці, тролейбусом, пішки ходите, <laughs> правильно робите.
Ні, я пішки ходжу.
Я вважаю, що, ну, має бути хоча б так, як вони контролюють вулиці, патрулюють. Заходьте в трамвай, подивіться, люди дотримуються, не дотримуються, щоб свідомість піднімати, тому що, ну, в кожного своя думка, люди всі різні, але хтось має розказувати, показувати і контролювати саме основне. До речі, якщо водять локдаун ті самі Туреччині, там, ну, наші українці так гарно носять маски, всього дотримуються. Тобто на курортах дозволено, а от гуляють по місту, все як має бути. І навіть думки в людей чогось, ну там ти бачиш зліва справа, що робиться, і навіть таких думок людей немає.
А в нас чомусь люди, ну, такі кошти тратимо на медицину, на лікарні, от на ці ліжка, що вони розказують.
А приїжджають додому і думають, що вдома можна все.
Основне – це дотримуватись дистанції, людям розказувати, проявляти свідомість, дотримуватись протоколів лікарям, як правильно лікувати, щоб люди самолікуванням не займалися. І саме основне, що робити – працювати з контактними особами. Тому що якщо раніше там хтось захворів і там уже все, то тепер тихенько всі перехворіли, ніхто нічого нікому не каже, ще й в люди виходять. Не знаю.
Ну, тут насправді ситуація така неоднозначна, і це тема взагалі окремого ефіру. Це хороша, хороша ідея.
Погоджуюсь.
І наостанок таке, ну, маленьке запитання, буквально одне речення. Що сьогодні обирають українці, зокрема вінничани більше? Все-таки за кордон чи відпочинок в Україні? От, власне, на оці різдвяні свята. За вашими спостереженнями, по вашому турагентству.
Ну, чесно кажучи, у нас за кордон. Все-таки за кордон, тому що треба бути, ну там, чесно кажучи, вони більш серйозно до цього підійшли. Я ж так, тому що в кожного свої думки.
Безпечніше навіть, ніж в Україні, так?
Я розумію Садового у Львові, але ну, все-таки не зрозумів.
Угу. Ну, я скажу таке. Головне зараз зберігати спокій і позитивний настрій. А слухачам нагадаю, що ви слухали програму «Віч-на-віч». Гостем студії був директор турагентства Сергій Онуфрійчук. Ми говорили про можливості подорожувати Україною та світом у період пандемії, а саме у період різдвяно-новорічних свят. Я вам дякую за участь в нашій програмі. Для вас працювали ведуча Ольга Зайцева та звукорежисерка Людмила Мороз.
Дякую, бажаю всім здоров'я. Так.
До наступних зустрічей в ефірі Українського радіо Вінниця.